Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні пропонуємо вам порцелянові фігурки милих песиків. Зараз більш детальніше їх розглянемо. Перед нами дівчинка, прикрашена квіточками, на шиї має шарф-бантик, фігурка без клейма. Хлопчик теж прикрашений квіточками, дуже милий і симпатичний, має теж шарфик-бантик. І маленьке цуценятко. Ось таке симпатичне, посміхається. Дуже миле і красиве. Розміри бачимо на екрані.